Сьогодні ми презентуємо для вас тактильний арт-каталог «Побачити скарби разом». Громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» спільно з ініціативою «Врятуймо скарби разом», Івано-Франківським краєзнавчим музеєм, Центром дослідження стратегій універсального дизайну Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та організацією УТОС отримали підтримку Українського культурного фонду в рамках програми «Культура без бар'єрів» саме на друк тактильного арт-каталогу для незрячих та людей із вадами зору.
Зрячі оглядають зображення миттєво своїм зором. У незрячих замість очей існують кінчики пальців. Пальці в усіх, ми розуміємо, є різної товщини. Тому проблема цих адаптацій полягає в тому, щоб можна було створити площини, які будуть на дотик мати абсолютно протилежне розрізнення, щоб людина могла відчитати, відділити одну площину від другої площини. Ми маємо тактильні адаптації, які створили так звану тифлографіку, і ми маємо включення прекрасного голосу Ірми Вітовської-Ванца, заслуженої артистки України. У цих аудіоописах є свідчення найперше про те, що це за ікона, якого періоду, якого авторства, її розміри, техніка виконання. Далі йде опис самого сюжету, з якого боку що зображено.
Тактильний арт-каталог «Побачити скарби разом» – це є каталог сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею. В цьому арт-каталозі представлені найкращі зразки галицького іконопису. Для всього українського мистецтва є надзвичайно цінні, тому що, кажу, деякі твори, деякий іконопис були, публікуються вперше. Власне, ті люди з обмеженим зором, вони нам розповідали, наскільки їм це важливо. Ми бачили зацікавлення шалене.
Перший раз відчуття було такого чогось незрозумілого і далекого, але згодом, коли трошки нам дещо коментували, скажімо, як, якими лініями відображений, який колір і тому подібне такі моменти, які, якої товщини ці лінії, які вони там пунктирні, штрихові і так далі, різні, різного варіанту.
Що тут фігура людини чи як? Мені складно, тому що я з таким ніколи не стикалася і через то я не можу все.
Щоб передати зображення рельєфно, це дуже важко. Якісь елементи треба спростити, якісь вдосконалити, передати відчуття під пальцями, щоб було відповідне, крапки, лінії, випуклості, шероховатості, гладкості. Це на все це треба було звернути увагу.
Велике дякую студентам кафедри. Адже якби вони не повірили у цей проект, якби вони не були наділені такі, таким відчуттям емпатії, не хотіли зануритись е, у ці всі практики, то, напевне, таких речей би не вийшло.
Сьогодні е, важко оцінити ексклюзивність, тому що, е, сидячи тут за столом, підбираючи синоніми, унікальний, ексклюзивний, важко зараз знайти те слово, яке може повністю відобразити зміст цього проекту.
Світла духовна ідея. І представники широких верств нашого українського суспільства можуть оцінити, наскільки українська духовність є багатою і наскільки зараз в умовах цієї війни ворог хоче її ліквідувати.
Тепер завдяки цьому арт-каталогу люди зможуть прийти в музей, подивитися, відчути на дотик ту всю красу, яку ми бачимо кожний день разом із вами.
Обов'язок здорового покоління, здорових людей зробити так, щоб люди, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, могли приєднатися до нашої спільноти.
Віримо в те, що за допомогою небайдужих людей, представників влади, представників громади цей проєкт матиме своє продовження. З каталогом можна ознайомитися, він ще тут є, можна його переглянути. Також він буде доступний до перегляду в залі сакрального мистецтва музею. Тому запрошуємо в музей.